Всім привіт! Пропоную вам приготувати самі популярні огірочки, як у Макдональдс. Виходять хрусткі, солодкі, з легкою остринкою, підійдуть для бургерів, шаурми чи просто на бутерброди. Нарізаємо огірки тоненькими кружечками. Я беру різні огірки, як маленькі, так і великі. Цибулю можна нарізати так, як ви любите. Я нарізала півкільцями. До нарізаних огірків додаємо цибулю та 4 столові ложки солі. Все це добре перемішуємо та залишаємо на 2 години просолитися, періодично помішуючи. Після цього потрібно промити гарно огірки холодною водою. Готуємо маринад. Беремо велику каструлю, додаємо туди оцет, цукор, чорний перець горошком, французьку гірчицю в зернах та куркуму. Все це добре перемішуємо та ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. В киплячий маринад додаємо огірки, перемішуємо це все, доводимо до кипіння. А після закипання проварюємо 4 хвилини. Розкладаємо по банкам, гарно заливаючи маринадом. Закатуємо та окутуємо теплим пледом до повного вистигання. Із цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно 6 півлітрових баночок. Обов'язково приготуйте, виходить дуже смачно.